Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends, довгий шлях.
Привіт, друже, на зв'язку містер Вайпер, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Сьогодні ми будемо говорити за Химеру, сьогодні буду я показувати свою команду, якою я фармлю п'яту і шосту Химеру. Е, також розберемо, як е, герої мої одягнуті і якої стратегії я дотримуюсь. Також я покажу приклади більш-менш бюджетних команд, щоб спокійно забирати п'яту, шосту химеру відповідно на останню скриню і набирати ще якісь не якісь цілі. Приємного перегляду, а ми починаємо. Друзі, в цьому відосику я не буду вам показувати, як я б'ю химеру. Якщо тобі цікаво, я залишу внизу під відосиком посилання на стрімчик, і ти, відповідно, зможеш перейти і подивитися, як я в live режимі відбивав шосту химеру ось цією командою. Давайте я покажу вам склад моєї команди кланової битви. Тут вже, відповідно, відбулись вже всі битви, вже химера е, обновилась, але йдемо і буду показувати на шостій химері. Так, вам видно? Видно. Ось тут два ключики я влив в шосту химеру для того, щоб залутати більше очей для крафту. Склад моєї команди: Арбаїс, Коник, Ельва, Ламасу і Літка. Дивимось, що ж вони змогли набити. Я два ключики відбив по шкоді сто сімдесят два мільйончики і майже двісті мільйончиків. Але скажу зразу, що я тут не впирався в шкоду, так? Тобто я не намагався набити якомога більше шкоди. Я намагався зробити якомога більше цілей, щоб отримати більше смаколиків на свій аккаунт. За перший захід в мене вдалося дванадцять цілей виконати. Чому так мало? Того, що це був вечір, в мене горіло завдання, що потрібно відбити химеру, і я вже якось, якось трошки не хотів перегравати. Тому дванадцять цілей, декілька разів траїв, так, це не з першого разу. Так, буває таке, що потрібно нормально запустити саму команду, нормально, щоб все пішло, і тоді все йде як по маслу. Далі, другий раз я відбивав, уже відбив на чотирнадцять цілей. Дана команда може максимально закрити п'ятнадцять цілей. Мені не вдалося тут зробити одну ціль, це е, останнє завдання на голові змії в першому стопчику, тобто нанести скількись там два з половиною мільйони вроді демеджу, коли на е, голові десять дебафів і немає блоку активних навиків. В мене, як ти можеш побачити, Літка в сеті яду, просто сет яду не прокнув, і відповідно я ось цю ціль залишаю завжди на другий круг, того що після нього, якщо зафейлити, то можна, може команда від'їхати. Так в мене і сталося. Блоку активних навиків не було, відповідно, голова змії походила Голова чи форма змії. Ну, мені голова змії при, при, привичніше говорити. Е, вона, відповідно, походила з навички, там навісила кучу какашок на мою команду. Пізніше вона перетворилася в початкову форму і, відповідно, вона там хлопнула. Е, якщо не помиляюсь, одна арбаїска залишилась жива, тому тут набагато менша шкода, того що фактично п'ять ходів вони жили без демеджу. Е, добре, тепер зараз я вам покажу, давайте ось так, приклад хорошого старту. Увага на екран, зараз буду показувати е, скрінчики вам. Е, приклад хорошого старту – це ось е, останній мій бій. двадцять дев'ятий хід, по факту я виконав тринадцять цілей. Це моя команда. Е, і мені залишилось дві цілі зробити. Це на голові змії одна ціль і ще одна ціль, якщо не помиляюсь, на голові лева. На голові лева за наступний хід я зробив, за наступний, за наступне коло, так, тому що двадцять дев'ятий хід, це останній зараз буде хід, відповідно, голови змії, і вона перетворюється в початкову форму. І далі йде все спочатку. Тому дві цілі залишилось максимально, що можна виконати, там мені щось там не прокнуло, ну, ви зрозуміли. Далі за наступний хід в мене вийшло, що на сорок першому ході в мене вже чотирнадцять цілей було зроблено, і, відповідно, це максимум, що мені вдалося за цей прохід набрати. п'ятнадцяту ціль я так і не зміг. п'ятнадцята ціль, остання, це, відповідно, була у мене е, задумка зробити все ж таки на голові змії ось цю е, дуже паршиву ціль. Е, Давайте, друзі, я покажу, як мої герої одягнуті, а пізніше покажу декілька приклад команд. Якщо у вас немає таких героїв, як в мене, можливо, хтось у вас є інакший, і постараємось зробити так, щоб кожен із вас зміг зробити собі команду на п'яту і шосту химеру, якщо ви до сих пір цього не зробили. Спочатку показую свої герої. Арбаїс Кам'яниста. Арбаїс Кам'яниста і в мене використовується як заливщик. Їй ідеально вдягнути дев'ять частинок з збереження, щоб, відповідно, не крала і не знімала бонуси е- химера. В мене вона одягнута просто як заливчик, в мене вона постійно використовувалась в першій формі, в другій формі вона використовувалась тільки для того, щоб нанести свої дебафи, коли це було потрібно. Тобто блок бонусів, випалювання здоров'я. Все. чотириста швидкості, триста точності, трішки захисту, трішки здоров'я. Зверніть увагу, що якщо ви відчуваєте, що е, ваша команда може від'їхати, наприклад, зараз голова барана, ви набафали дуже багато бафів, і вона має перейти в початкову форму, то вона, відповідно, буде бити як пророчка, знімає бафи і буде гепати. То ви можете, якщо у вас є Арбайс Кам'яниста, можете нею переходити в другу форму. Тут вона е, має ось таку чудову пасивочку, тобто по факту Арбайс від'їде, а всі решта будуть у вас живі. Тобто вам потрібно буде воскресити одного героя. Е, що дав з Реліквій книга Некротуса суперово, просто посилює максимальний залив. Йдемо далі. Коник, ти міг коника мого побачити в челенджу е, про Химеру, я його такого ж самого і в себе використовую. Котячий погляд е, проточив на п'ятнадцять, це максимальна реліквія, поки яка в мене є. Е, камінчики виставив ось такі, просто кращих просто більше немає. Ось і все. Вдягнутий він в мене в дев'ять частинок Раталоса, просто показую загальні параметри. Ось тут ти можеш всі побачити. Майже триста швидкості, ну там доставити максимальні грівчики буде під триста швидкості, дев'яносто дев'ять критичного шансу, триста п'ятдесят шість критичної шкоди. Таланти показую ще раз ось такі. Не зробіть помилку, якщо ви використовуєте Маріуса, йому обов'язково потрібно давати зубки, щоб він відхилювався, бо інакше ваш Маріус буде просто від'їжджати. В мене е, на книжечках, відповідно, дар жорстоке катування. Якщо в тебе Маріус е, не шестизірковий, ти можеш йому сміло брати безжальність. Він раніше в мене п'ятизірковий був з безжальністю, і шестизірковий він в мене був з безжальністю, я тестив, але все ж таки жорстоке катування йому краще підходить, він просто сильніше пробиває. Літка. Літка в мене одягнута спеціально для того, щоб робити ось цю ціль на голові змії, коли потрібно накласти десять штрафів без блоку активних навиків, для того, щоб зробити ще, е, залутати хороші нагороди. Тому вона в мене одягнута три частинки збереження, плюс сет отруєння і одна частинка з нестримності чисто заради точності. По загальних параметрах. По загальних параметрах триста швидкості, чотириста точності, по факту цього вистачає майже завжди. Е, далі. Золотий еліксир поставив, чому? Того, що просто було, допомагає їй трішки виживати. Навички залиті повністю, дар, сірчаний камінь, або можете брати на зменшення захисту, якщо не маєте більше кому поставити. Е, таланти виглядають наступним чином. Далі йдемо до Ельви. В Ельви таланти ось такі. Навички залиті повністю, дар я їй взяв безжальність. Ось чому в літки стоїть метеорит, того що трьохзірковий трьохзірковий дар, безжальність, ну, може бути тільки один, того що вони не стакаються. Постать демона стандартно вже досить давно. Нападало мені ось цих дуже багато камінчиків, але все ж таки почав я їх по чуть-чуть та й використовувати, того що е, прихований ап голови лева, давайте я так скажу, того що всі про це думають, але ніхто про це не говорить. Тобто вони апнули без відома е, голову лева, того що вона зараз товче як навіжена. Просто можеш написати в коментарях, чи в тебе бувало таке, коли ти гарно стартанув, а голова лева просто кидиш зробила твоїй команді, і ти е, почав заново. Голову, голову лева однозначно апнули. Те, що було на початку, те, що маємо зараз, вона просто б'є як навіжена. Далі, в що ельва одягнута? дев'ять частинок збереження, Тут щось та й недоточене, он взагалі на атаку через те, що просто кращого немає. Е, далі, по загальних параметрах триста швидкості, чотири тисячі чотириста захисту, сімдесят вісім здоров'я. Е, трішки потрібно дати критичної шкоди. Чому критичну шкоду потрібно давати саме менше тому героєві, якого ти хочеш, щоб його голова барана, коли вона появляється, перетворюється на голову барана, вона починає бити героя. Тому героєві потрібно дати саме менше критичної шкоди. В мене це Ламасу, і давайте до неї плавно переходити. Ламасу має саме менше критичної шкоди, зразу дивимось на параметри. Це сімдесят п'ять, і по факту мені саме вигідніше, щоб голова барана вбила саме її. Ось і все. Далі, трішки здоров'я, трішки захисту, трішки швидкості, трішки точності. Точність Ламасу потрібна, щоб вона могла накидати свій А два. Що по сетах? Сет реакції, імпульсивності, одна частинка прицільності. Було хороше колечко, я його і одягнув. Плюс точність, приємно, приємно. Е, далі. Книга Некротоса, відповідно, дав ось цей камінчик. Чому? Того, що тут параметри по живучості не дуже високі, і вона е, досить сильно просідала по здоров'ю. Тому дав ось той камінчик. Навички залиті повністю, у мене немає зірочок на неї. Е, що по талантах? Таланти виглядають ось так. Тобто в мене Ламасу має саме менше критичної шкоди, і голова, голова барана вбиває саме її. Нагадаю, в описі під відосиком буде посилання на стрім, також е, залишу тайм-код, наскільки потрібно перемотати, щоб відповідно дивитися уже на бій, е, як я відбивав цією командою е, Химеру. Надіюсь, по героях все роз'яснив, все показав. Давайте ми, друзі, тепер підемо е, і подивимось приклади команд. Давайте я себе посуну в іншу сторону, і ми підемо в судну вежу, і я вам буду тут показувати команди більш-менш бюджетні, які зможе зібрати, ну, майже кожен, хто грає активно в рейд. З самого низу моя команда, якою я фармлю, і зараз ми будемо потихеньку розбирати команди. Е, перша, одна із самих бюджетних команд. Що ми тут маємо? Ми тут маємо Тагор. Чому він? Того, що Воскресіння, того, що підхил. Дуже крутий епік, рекомендую. Грукус, якщо у вас немає іншого героя, який відповідно може накласти зменшення швидкості, зменшення атаки і паразит. Це все потрібно для того, щоб наші герої ходили якомога частіше і робили ще цілі. Леді Мікага плюс ніндзя можуть разом грати, якщо у вас багато зірочок на ніндзі, і відповідно він буде набивати досить багато шкоди. Це той варіант, коли у вас немає ще коня і ви десь провтикали свого гнута зробити, або тоді не грали, або ще щось. В кожній команді буде літка. Чому літка безкоштовна героїня? Вона дає досить багато всього корисного. На шосту, на шосту е, Химеру дуже важко йти без блоку активних навиків, бо вам голова змії просто не дасть жити. Ось, ну хіба що у вас там убер-шмот і супер топові якісь склади команд. Е, плюс зменшення захисту, слабкість, посилення, збільшення швидкості. Це все досить сильно бустить вашу команду, плюс страх на голові е, барана, щоб робити цілі. Далі, далі ми вже так детально не будемо зупинятися, просто дивимося на склад команди. Е, наступний склад команди у нас вже йде з Ламасу. Ламасу плюс гнут, якщо у вас немає коника, якщо у вас є коник, ставимо сміло коника. Тобто тут вони міняються в кожній команді, або гнут, або коник, або будемо щось інакше говорити. Далі пітіончик. Якщо у нас тут був е, Тагор, але ось це супербюджет на шостій буде важковато, це більше на п'яту команду ось цей. Тому що все ж таки, щоб набивати багато шкоди, ми хочемо мати клінс з блоком штрафів, щоб не було ось цього провоку, щоб могли клінсити і знімати е, всі какахи, які накидають голови. Тому Пітіон і Ельва ем ві пі е, мають бути в кожного, так? Е, якщо немає, ось Тагор е, бюджетний варіант. Далі гнут або коник. Далі можна використовувати Фахракіна. В мене в клані багато хто з людей використовують Фахракіна для того, щоб закривати додаткові цілі. І літка. Літка тут є у всіх е, командах. Далі, наступна команда. Є у нас Гвіндолін. Чудова героїня. Якщо немає кращих з зменшенням швидкості паразитом, можете брати Гвіндолінку. Плюс можна брати Некмотара. Некмотар отакий дядько, дає багато заливу, дає можливість вашій команді дуже багацько ходити. Тобто тут можна поставити в будь-яку команду, ви мусите розділити кожного героя по певній ролі, чи це герой Воскресіння, дебафер, розломщик, чи це дамагер, або перезарядка, або так далі. Тобто тут Некмотарчик можна сміло заміняти. Тут можна Ельву поставити, тут відповідно може бути навіть Мікага, або якщо у нас є гнут або коник, то ми беремо або блендериста, або перезарядку. Це Ламасу найкращий варіант. Другий варіант — це Дріада Нія, також дуже чудова героїня. Дріаду Нію я сюди нікуди не поставив, але бачите Ламасу, можете сміло ставити Дріаду Нію. Далі наступний варіант у нас йде такий комбінований, так, це у нас Ельва в лідерах, далі Мікага плюс ніндзя, гнут або коник. Тобто тут буде трішки менше шкоди за рахунок того, що нема перезарядки для гнута або коня, але плюс ми зможемо закрити більше цілей. Ну, якщо там супер одягнете свого ніндзю, то ніндзя е, дасть компенсацію по шкоді. І, відповідно, моя команда. Також, якщо ви не хочете грати з перезарядкою, то можна тут е, її забрати, поставити сюди, для прикладу, гнута, е, поставити сюди блендериста, поставити сюди або Дріаду Нію, або ще якогось Д Д. Тобто можна це все розігрувати.
Е, я граю через Арбайс, того що це один із кращих заливщиків у мене на аккаунті, плюс вона дає можливість накласти відродження післясмертне і не так сильно вже й бояться голову барана, і коник може надамажувати досить і досить багацько. Ось такий був відосик. Багацько просили на стрімчиках покажи тих, тих героїв з своєї гідри. Дуже прошу, якщо сподобалось, ти знаєш, що зробити. І, звісно ж таки, зустрінемось вечірком на стрімчику.
Але без лута то просто рутина.